Ось ми на старій рубці. Очевидно, це суцільна рубка. шістнадцятий рік. Е, двісті сімдесят третій квартал. Схоже, один і два гектари, так? От, переважно, переважно тут дуби, так? От, але спробуємо зараз знайти те, що залишилось. Те, що мало би тут вирости. Е, так я розумію, тут е, природнє відновлення, так зване. От. Зараз ми йдемо по тому місцю, де мав би бути, е, де мали би бути фактично нові, нові посадки дубів чи інших порід. Але, ну, дуби трапляються новенькі, е, але дуже рідко. Як ми бачимо, все заросло чагарником або якимось іншими породами. Шукаємо, шукаємо дуби. Так. Бачите, це порубкові рештки, не вивезені, можливо. Зрештою, по лісорубному квитку так і має бути, не знаю. Я лісорубного квитка не бачив. Але ми шукаємо що? Ми шукаємо нові саджанці дубів. Ось ця рубка. Нові саджанці дубів. Є папороть, є ожинники, є е, клени, осоки. Але з дубами складно, як ви бачите. Я так розумію, тут вони основна порода. Ось і він, бачите? Ось і ми знайшли. Раз. Певно, що вони в основному є підсім'янник. А ось це так звані сім'янники, які, власне, мають запліднювати <laughs> довколишню землю і завдяки яким, власне, має відбуватись відновлення цієї ділянки. Е, насправді, довкола, довкола самого сім'янника, як бачимо, є, е, є дуби, так?
От. Тут більш-менш чисто, там де чисто, там і вони зуміли. Е, там вони і зуміли проростись. Ось він. Ще раз глянемо так довкола. Ось такий спосіб господарювання обирають е, в багатьох лісгоспах на Галичині. От. Як я вже казав, так зване лісо, природнє лісовідновлення. Схоже, тут дуби не садили чи інші породи, а все, що зростає, це зростає силами, силами самої природи, силами тих дерев, які ще залишились. Тут, наскільки я бачу, три, три сім'янники, а решта, решта бачимо чагарі, будяки і так далі. В принципі, екологи кажуть, що такий спосіб відновлення теж має місце. Е, ну, ну, не знаю. Можливо, можливо і має. Однак, принаймні в нашому варіанті, ймовірність того, що тут виросте густа дубова діброва, не надто велика.